Всі звикли, що краса і розум несумісні. У Вінниці перекреслили стереотипи і обрали найрозумнішу красуню міста. Захід пройшов під патронатом фонду Володимира Продивуса, котрий долучається до найрізноманітніших напрямків розвитку суспільства. Не обминули і розумних красунь, адже, як відомо, краса – це сила.
Фонд Володимира Продивуса продовжує радувати вінничанок в тому плані, що залучилися до цього заходу. Чому? Ну, тому що взагалі цікаво завжди тематика «Розумні дівчата», а сьогодення таке, що мало таких. І тому нам буде дуже цікаво обрати серед всіх найсильніших конкурсанток саму найрозумнішу.
Конкурс організували дві громадські організації – «Медіа-центр» та «Освітній простір».
Ми придумали такий конкурс для того, щоб показати, що дівчата, які перемагали або брали участь в конкурсах краси, вони не тільки красиві, вони ще й талановиті, вони освічені, вони ерудовані, вони цікаві і розвинені особистості.
Велику щиру та вдячність ми висловлюємо людям, які нас підтримали, як фонду, почули нашу ідею, відгукнулися. І завжди дуже приємно, що є такі люди, які підтримують у всьому.
Питання для конкурсанток були не з легких. Їм доводилося знаходити відповіді на запитання, котрі далеко не кожному під силу.
тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році заявки на участь у першому конкурсі краси подали лише триста п'ятдесят дівчат. Яка умова організаторів різко скоротила кількість учасниць?
Думали, гадали, відповідь обирали. На конкурсі інтелекту дівчата не губилися. Та величезною справою під час конкурсу було допомогти дітям з інтернату в селищі Сутиски. Так, в ході заходу було проведено аукціон, на якому продавалися вироби дітей-податківців. На залучені кошти будуть придбані необхідні матеріали для того, щоб навчити дітей з дитбудинку виготовляти власними руками найрізноманітніші витвори. Найдорожчий лот був придбаний фондом Володимира Продивуса.
Сертифікат получається на п'ять тисяч гривень для діточок, щоб вони мали всі необхідні матеріали для самореалізації.
Шоу-програма заходу була весела, насичена та цікава. Дівчата теж молодці, боролися до останнього запитання. І ось хвилююча мить – визнано найрозумнішу красуню міста. За рішенням поважного журі найбільшою інтелектуалкою стала Ксенія Саніна. Фонд Володимира Продивуса визначив свою переможницю. Нею визнано Лідію Терпель.
Это, конечно, моя не первая победа, но, если честно, это самое приятное. Потому что я вот уже говорила в одном интервью, что девушки пришли сюда действительно побить стереотип, что красивая девушка не обязательно должна быть девушка с низким уровнем интеллекта. Эта девушка может Быть и с логикой и иметь, в принципе, за собой какой-то балласт знаний.
Дуже приємно, що відна- відзначили мене фонд Володимира Продивуса, так як я, на жаль, не війшла в трійку е, самих розумних. Можу сказати просто, що це така випадковість сьогоднішня.
Глядачі та члени журі не приховували свого захвату. Давно Вінниця не бачила такого живого і позитивного конкурсу.
Честно говоря, я очень рад этому конкурсу, он живой, необычный. Вот совсем недавно прошел конкурс «Мисс Винница», но мы могли оценивать девушек только вот по их внешней красоте, со, с, как бы из зрительного зала, то, что происходило на сцене. А сегодня мы видели их живое участие, мы видели, как они вот в диалоге, как они решают проблему. Что меня вообще удивило, они не, рас, не расталкивали друг друга локтями, они не отвоевывали место под солнцем. Каждая действительно вот была в чем-то своя какая-то изюминка неповторимая. Мне очень понравилось.
В ближайшие, наверное, лет двадцать-тридцать обозначенными годами wellness, то есть здоровье. Поэтому на сегодняшний день, как никто другие, фитнес-индустрия имеет право и отношение к красоте, к будущему и, естественно, к здоровью.
Головне, що крім розваг, присутні долучилися і до благодійності. На аукціоні було зібрано більш ніж вісім з половиною тисяч гривень. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».